14 листопада в ресторані «Квадріум» готелю «Фоур Сезонс Мосцов» відбувся грандіозний фінал конкурсу «Срібний трикутник» на звання кращого молодого кухаря України 2016 року. У творчому поєдинку змагалися молоді кухарі українських ресторанів Євген Вікентьєв, шеф-кухар ресторанів «Гамлет анд Джадс» та «Винна шафа», Санкт-Петербург, Станіслав Песоцький, шеф-кухар «Bjorn» Київ та Олег Кусов, шеф-кухар «Делікатесен» Київ. Фіналістам було запропоновано продумати гастрономічну концепцію закуски та основної страви та представити її на суд компетентного журі, яке обирало переможця у форматі анонімної дегустації. За підсумками голосування найкращим молодим кухарем України став Станіслав Песоцький. Kitchen Mag поговорив з шеф-кухарем ресторану скандинавської кухні «Bjorn» про життя, роботу, натхнення і кулінарні лайфхаки, якими він по секрету поділився з нашими читачами. Про перемогу в срібному трикутнику. Основний професійний досвід шеф-кухар ресторану «Bjorn» отримав в США, де жив і працював протягом 3 років. Потім Песоцький захопився скандинавським стилем, північною кухнею, в якій основа всього – це натуральність, сезонність, природний смак і корисність. Для мене перемога в конкурсі «Срібний трикутник» – це новий щабель великого, довгого шляху, але головне намагатися ставитися до себе настільки упереджено, наскільки вистачає сил до себе і до команди, навіть маленька помилка має наслідки. Конкурсна страва Станіслава – лосось слабосолений, горілка, журавлина хрін. Конкурсна страва Станіслава – яловиче ребро, цибуля, мочене яблуко, сироп ячмінного солоду. Я намагаюся реалізувати принципи скандинавської стриманості та екологічності в стравах з наших продуктів, поєднуючи українські смаки та принципи Nordic Cuisine. Дуже радий своїй перемозі. Приклад Володимира Мухіна, Георгія Трояна, братів Березуцьких дуже надихає мене і стимулює зробити максимум або навіть більше, щоб стати одним з тих кухарів, які перетворять російську кухню в сучасну, модну і затребувану в усьому світі. Стиль кухні, який я представив на конкурсі, вже можна спробувати кожному бажаючому в ресторані «Bjorn». Так прокоментував Станіслав Песоцький свою перемогу. Натхнення шукаю серед однодумців, яких, на жаль, не дуже багато, але є, а ще мене дуже надихає природа, люблю бувати в лісі один. О Bjorn, провідник кухні Нев Нордіц в Києві, ми назвали ресторан «Bjorn», тому що це співзвучно з фьордом. А ще Bjorn у перекладі з данської – ведмідь, північна тварина, до слова, добре знайома в Україні. Схожі за кліматом Україна і Скандинавія по-сусідськи близькі, а значить і зрозумілі один одному. Bjorn об'єднує в собі смачну і зрозумілу New Nordic кухню, скандинавське ставлення до життя і продукти від місцевих, локальних постачальників. Зайшовши в ресторан, з порога можна відчути енергетику цього місця, необроблене дерево, мох, каміння, багато повітря і світла.
В основі приготування страв лежить дбайливе ставлення до продуктів і максимальне збереження їх природних смаків і властивостей. Вони прості в розумінні, але не прості в приготуванні. Кожне блюдо в меню несе в собі ідею, враження, а не тільки їжу. Шеф-кухар і команда ресторану скандинавської кухні bjorn. Осіннє меню в bjorn. Кулінарні лайфхаки від шефа. Ні, найголовніший лайфхак полягає в тому, щоб використовувати при приготуванні страв максимум з того, що дає нам природа. Більшість так званих відходів є не тільки їстівними, але і дуже смачними, потрібно просто правильно їх приготувати. Картоплю краще варити в мінімальній кількості води на повільному вогні під кришкою, смак буде більш насиченим, картопляним і неводянистим. Овочі рекомендую запікати неочищеними і цілком при невеликих температурах, після чого вже чистити і використовувати далі. Готовність риби можна перевіряти шляхом проколювання зубочисткою в товщі біля кістки. Смажені риб'ячі кістки роблять дуже смачний соус. Овочі та коренеплоди слід вибирати меншого розміру, а не більшого. При варінні супів або соусів спеції можна закладати в вафельне полотно або конусоподібне сито, щоб після не діставати, щоб зробити правильну корочку страви. Продукту перед обжаркою варто придбати кімнатну температуру, щоб овочеве пюре вийшло еластичним і фактурним. Його слід затягнути замороженим вершковим маслом, а після протерти через дрібне сито. Цей спосіб підходить і для густих соусів. До початку процесу приготування жорстких м'ясних висівок або рівномірного просоливання риби необхідно витримати їх в соляному розчині. Овочеві чіпси не втрачають колір і не горять, якщо перед смаженням бланшувати їх в підсоленій воді. Рецепт від шефа: ікра палтуса з копченою сметаною і цибулею, три компоненти страви: ікра глибоководного атлантичного палтуса, копчена сметана і карамельно-солодке цибульне пюре разом дають ідеальний баланс смаку. Список інгредієнтів: ікра палтуса хорошої якості 1-2 банки по 100 кожна, лук білий сріблястий 500 г, вершки 3-3, жирності 100-150 мл, фермерська сметана 2,0, жирності 1-2 упаковки 4,00 500 г, чебрець свіжий кілька гілочок, рослинна олія за смаком, вершкове масло за смаком, сіль за смаком, чорний мелений перець за смаком. Спосіб приготування. Ікру палтуса обов'язково хорошої якості, по необхідності промити в мінеральній воді і соляному розчині, за смаком, відкинути на друшляк, щоб позбутися від зайвої рідини, скласти ікру в контейнер. Пюре зі смаженої цибулі. Цибулю нарізати дрібними пір'ям і смажити на олії в широкому посуді на повільному вогні до повної готовності і яскравого золотистого кольору.
В кінці додати вершкове масло, відкинути на сито, дати стекти зайвому жиру, повернути назад на вогонь і з'єднати з вершками, довести до кипіння, додати сіль і перець за смаком, після чого подрібнити в блендері до еластичної текстури, а потім протерти готову масу через найдрібніше сито. Копчена сметана. Сметану викласти в плоску гастроємність шаром в 2-3 см, зверху гастроємність щільно накрити фольгою, блискучою стороною назовні, і зробити велику кількість дрібних отворів зубочисткою. У ще одну гастроємність, також за розмірами, засипати лід і помістити в неї ємність зі сметаною. У дуже велику гастроємність, набагато більше попередніх, помістити ємності з льодом і сметаною і підготувати кілька шарів фольги, щоб згодом можна було все повністю щільно накрити, на сковороді розпалити вільхові тирсу за допомогою газового пальника або будь-якого іншого відкритого вогню. Тліючи тирсу помістити у велику гастроємність, після чого щільно накрити всю конструкцію підготовленою фольгою і залишити на 10-15 хвилин. Після зняти фольгу, вийняти ємність зі сметаною, сметану заправити сіллю і перцем і помістити в ємність з ситом і кавовим фільтром або вафельним полотном. Залишити на ніч в холодильнику, по готовності перекласти сметану в окремий бокс, підготувати дрібні листочки свіжого чебрецю. Збираємо блюдо. У центр плоскої тарілки викласти столову ложку ікри палтуса, надати форму кнелі. На одному рівні з ікрою з одного боку викласти такого ж розміру і форми столову ложку сметани, з іншого – цибулевого пюре, посипати ікру дрібкою свіжого листя чебрецю. Подавати зі свіжоспеченим домашнім хлібом, їсти слід, вмочуючи хліб в ікру, змішуючи всі компоненти разом. Приємного апетиту. Ресторан північної кухні «Bjorn» знаходиться за адресою Київ, П'ятницька, 3. За актуальними новинами з життя ресторану, оновленням меню і розкладом заходів можна стежити в соціальних мережах Facebook і Instagram, а також на офіційному сайті ресторану.